Це не акція, це просто прибирання міста. Тому що в понеділок звільнилися, точніше, одні половину більшість працівників в п'ятницю, інші в понеділок. Звільнилися робочі працівники з управління благоустрою, які раніше здійснювали цю роботу. Вони звільнилися, залишилося 8 чоловік. І ці працівники самі не можуть здійснити цю діяльність, так як четвертий день в місті не прибирається сміття, є нарікання міського голови, що це не зроблено, грозить завалом сміттям кабінета головного інженера, тобто мого сміттям депутатами. Я організував адміністративний персонал сьогодні після обіду прибрати сміття в місті. Вивели свій трактор на своєму паливі, яке в нас залишилося пару літрів солярки, щоб прибрати сміття. Я не хочу, щоб в місті був колапс. Це не піар-акція для мене чи для підприємства, чи для будь-кого іншого. Ми прибираємо сміття. На даний час розпорядженням міського голови чи рішенням міської ради нам передано в благоустрій, в утримання, це місто, дороги, тротуари, озеленення, яке в нас знаходиться на балансі. Статутом ми зобов'язуємося його утримати. Є працівники, нема, але юридично ми маємо цю діяльність виконувати. От я прийняв рішення виконувати цю діяльність тими силами, які я можу залучити. На сьогоднішній день це працівники адміністрації. На сьогоднішній день в мене немає палива. У нас є декілька каналізацій по місту, які забилися, і ми не можемо прочистити. Ці фекалії витікають на вулицю міста, в двори. Відключити воду, це холодну, гарячу, щоб не текли фекалії. Ну, я рахую, що це неправильно, тому що ми все одно не можемо його прочистити, у нас немає механізмів. Вони є, але їх нема чим заправити. Тому я планую звернутися як до міської ради з депутатським корпусом, до мешканців міста, до підприємців, до благодійників, надати посильну допомогу для утримання міста. Так як це місто утримує комунальне підприємство, тому надати допомогу підприємству не в виді грошових коштів, а саме у вигляді матеріалів. Тобто бензин або якась труба, чи будь-який інший матеріал, який ми зможемо його впровадити і буде працювати той чи інший об'єкт, будинок, каналізація та інше. Ті люди, які обслуговуються в Ощадбанку, заробітну плату вчора на карточки прийшли смс-ки, отримали. Ті, хто в Приватбанку, зараз знаходиться мій заступник головного бухгалтера Державної виконавчої служби області і чекає бухгалтера виконавчої, щоб дізнатися точно, чи відправлені гроші на Приватбанк.
Після того, як вона це буде знати, вона їде в Приватбанк і питає там клієнт банку, чи прийшли гроші на наш рахунок. Ми їх будемо бачити і по електронці, але так як ця ситуація дуже серйозно вже загострилася. Вчора сказали, пішли, туди не пішли, банк одне бачить, друге не бачить. Почався, ну, грубо говоря, дурдом.
Щось в цьому банку щось там не так.
Я відправив туди відрядження працівника, який фінансами розбирається, бухгалтер, і він займається цим питанням. Да.
Контролює ситуацію.